Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами у Тернополі на стадіоні імені Шухевича. Тут київське «Динамо» приїхало у гості до «Епіцентра» на матч третього туру чемпіонату України. І помітно, скільки людей на стадіоні, вже багато, так можна з'ясувати за картинкою. Дійсно, Тернопіль зараз навіть от шокує.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Але ні, зараз він допомагає команді захищатися. Прострільна передача і навіть удар. Ось так. Удар по воротах Олега Білика в ближній кут. Цілив Назар Волошин. Обійшов він суперника і так, ми чітко бачимо, що Волошин мав намір пробивати по воротах, аж ніяк не прострілювати. Білик обрав правильну позицію. Волошин підіграє назад. Хороше закидання за спину захисникам. Брагару вривається, Герреро вривається. Простріл Герреро! Нічого собі, це сталося. Восьма хвилина. Едуардо Герреро забиває. Так, це сталося. Хороша швидка атака київського «Динамо». І гол. Звісно, що спокійно тренерська лава «Динамо» і сам Шовковський, і лава запасних сприймає цей гол, а Андрій Ярмоленко взагалі так, з насупленим обличчям. Ну, зрозуміло, що емоції не найкращі, і цей гол, це просто перший гол у ворота «Епіцентра», так? Один з його ударів був взагалі чудовий, м'яч поперечку влучив, інший різник витягнув. Чекаємо ударів від Сіфуентеса, але поки що біжить з м'ячем. Герреро, Герреро, ударна позиція! Герреро другий забиває. Але схоже, що цей м'яч буде скасовано в момент відскоку м'яча від Вівчаренка. Імовірно, панамець знаходився в положенні поза грою. Ага, м'яч від ноги Миронюка відскочив до Герреро, але ось перед тим, ну, ви знаєте, якщо відскок, от як трактуються ці епізоди? Якщо відскок від захисника, то це після передачі Вівчаренка, то це тоді положення поза грою. А тут ми бачимо, що Вівчаренко м'яч загубив, і, по суті, м'яч від Миронюка відлетів до Герреро. І саме ось цей епізод, тобто була це передача від Вівчаренка чи ні, це саме цей епізод зараз проглядається або прослуховується арбітром ВАР. Ну, знаєте, на межі 0-2 зараз перебуває Епіцентр, але ні, офсайд. 20 хвилин майже позаду. Караваєв за спину віддає тут Герреро, скільки ж проблем у Епіцентра з цим компонентом. Герреро, удар по воротах, стійка! Герреро сьогодні хоче джекпот зловити усіх можливих атакувальних моментів. Гол забитий, гол не зарахований, стійка. Що далі?
Дається поєдинок панамському форварду, це очевидно. Тарас Михавко. Пропускає м'яч Брагару. За ним Володимир Танчик. Брагару в центр зміщується. Максим Брагару на Яцика. Яцик може бити. Яцик пробиває по воротах. Хороший удар Олександра. Ну і відзначимо Олега Білика, який зробив кілька кроків в напрямок з того кута, куди намагався влучити Яцик, і Білик навіть не стрибнув. Білик, складна передача, Білик вибиває просто м'яч уперед. Той доходить якраз до Демченка, який повернувся на поле і вирізає Демченко на Сіфуентеса. Праворуч Танчик, відкривається Сіфуентес. Сіфуентес не пробиває з правою, але з лівою може бити. І викручує над дальньою дев'яткою Хоакін Сіфуентес. Ну ось є удар у цього хлопця, а значить, він має цим користуватися. Всі чекали удару з-під правої. Він красиво переклав під ліву. Який відновився після травми. Піхальонок. Удар по воротах. М'яч повз ворота летить. Дали такий Піхальонку пробити. Ось те, чого Білик дуже не хотів. І він відбив так цей м'яч. Дістав він. Дістав пальцями м'яч Олег Білик. Брагару втрачає м'яч, без порушення правил кам'янчани відбирають Сіфуентес. Є ліворуч партнер. Сіфуентес його бачить, віддає передачу. Це Климець. Климець в штрафному майданчику. Климець пробиває рикошет. М'яч у воротах. 1-1. Епіцентр забиває. Олександр Климець після контратаки забиває і заспокоює сам себе, так ніби він колишній футболіст київського «Динамо». Але ні. Це Олександр Климець, вихованець Волині. Перший гол епіцентра в українській прем'єр-лізі. Варто відзначити в першу чергу цей факт. І створили його після відбору м'яча, після втрати Максима Брагару. І відбирання м'яча з передачею Сіфуентеса. Зараз Караваєв на правах капітана спілкується з Афанасьєвим про можливий фол на Брагару. Я так розумію, саме у цей момент, але Брагару упав. Так, була робота запорожця, однак фол тут не побачив рефері. Іде подача, удар головою. Момент є і є гол. Микола Михайленко робить рахунок 2-1, додаючи до асисту ще й забитий м'яч. Бачите, не дарма Піхальонок так довго готувався. Не дарма він так переживав за виконання цього епізоду. Ну, а ось воно, поява в «Динамо». Теж дуже цікава. Дебют Анхеля Торреса. Сіфуентес красиво! Сіфуентес зберігає м'яч у грі. Обходять в стіночку футболісти епіцентра суперників. Сіфуентес, удар в ближній кут. Парирує Нещерет.
Гарна робота 9-го номера. Це подобається вболівальникам. По-перше, те, як в стінку Хоакін обігрався із Денисом Янаковим. По-друге, те, як втік від можливого відбирання м'яча Біловаром. Ну і по-третє, те, що залишив м'яч у грі частиною проекції, причому значною частиною проекції м'яч лишався на лінії. Хороший пас Якімця. М'яч через Миронюка до Бендери. Бендера. Бендера обігрується з партнером. Бендера падає. Момент боротьби упав сьомий номер. Вихованець Шахтаря і контратака київського «Динамо». Біжить Герреро, правому флангу, але з м'ячем Волошин. Може обігрувати, пробувати Мороза обіграти. Волошин втрачає м'яч, але його підбирає Піхальонок. Піхальонок прострілює. Волошин. М'яч у воротах. 3-1 київське «Динамо» робить результат. Ось епіцентр пішов вперед активно. Почав намацувати, пробувати свою гру намацати. Швидка атака у відповіді. До побачення, 1-3. Ну, давайте дивитися падіння Бендери. Ось тут, що все почалося. Михавко чисто, абсолютно чисто проти нього грає. Взагалі жодних натяків на порушення правил. Далі йде ось ця передача. І тут Герреро контролює себе. В офсайд не залазить. Ось тут Піхальонок м'яч підхоплює. Офсайду Герреро теж схоже, що немає. Білик м'яч відбиває, але відбиває в ту зону, куди набігав Волошин. Дуже зручний був цей відскок для 9-го номера київського «Динамо». Але ні, буде аут. Аут хороший. Герреро жонглює м'ячем. Герреро залишається з ним. Герреро кладе суперника на газон. Герреро передачу Михайленку. Білик відбиває. Михайленко пробивав у дальній кут. Хто б'є сьогодні дуже багато. Там могла бути рука у Герреро і сигналізували про це футболісти епіцентру. Я так подумав в момент атаки, що якби м'яч летів у ворота, то він би переглядався або переслуховувався Афанасьєвим, а так кутовий удар. Тобто, якщо і була рука, то вже вона не має значення. Герреро забив двічі. Один м'яч був скасовано. Ще раз давайте підкреслимо, ще раз влучив у стійку. Але чи заб'є Анхель Торрес? Подивіться, який зараз момент у колумбійця. Сам візьме на себе Торрес, Торрес, Торрес взяв на себе, але м'яч відскочив до Шапаренка зараз. Після передачі Ваната. Анхеля Торреса було кілька варіантів. Або віддавати пас на Владислава Ваната, або самому завершувати. Дуже хотів колумбієць забити, а тепер треба бігти назад, оскільки атака у відповідь епіцентра. Беженар, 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 ударна позиція, удар! І сейв Нещерета, який чудовий зараз. Який гарний момент зараз виник в контратаці для епіцентра. Зараз за кілька секунд закінчиться. 7 у Колоса, 7 у Оболоні.
Сьогоднішні матчі за участю, зокрема, Колоса. Можете в матч-центрі подивитися. Як і цей момент, я думаю, там буде, бо це гол. У матч-центрі української прем'єр-ліги ви побачите перший гол Владислава Ваната у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі після ось цієї комбінації, яка точково завершує цей поєдинок. Дуже багато шансів «Динамо» мало після 3-1. Ну і логічно забиває ще один гол в кінці. Закочує м'яч у ворота Владислав Ванат. Емоцій не може бути якихось особливих. Дуже багато для цього моменту зробив Анхель Торрес, відзначаємо колумбійця. Давайте подивимося. Під фінальний свисточок, який чуємо за кадром. Така нетривіальна подія. Автори забитих м'ячів на екранах. Герреро, Климець, Михайленко, Волошин, Ванат.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.